Вітаю вас, друзі! 5 травня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. І героєм медійним сьогоднішнього дня, звісно, став Пригожин. Він наробив немало заяв, які варто обговорити і розібратися, що він мав на увазі, коли заявив про вихід з Бахмута. Відтак пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити останнє відео, ну і, звісно, поширте це відео друзям. І так, поїхали. Сьогодні по обіді, після того, як ми розбирали відео, де Пригожин знімався на фоні вбитих вагнерівців, з'явилося його звернення до вищого військово-політичного керівництва Росії, до Шойгу, Герасимова і до Путіна в тому числі, хоча прізвище Путіна він не називає. Пригожин повідомив про те, що 10 травня він збирається відходити з Бахмуту, але не просто відходити з Бахмуту, а передавати свої позиції регулярним військам Збройних сил Російської Федерації. Це дуже важлива деталь, я прошу її врахувати і не забувати, тому що чимало моїх колег почали хайпувати на тому, що Пригожин з Бахмуту втікає. Пригожин не може ухвалювати самостійних рішень, втікати він звідти не може, він це буде робити за наказом з Кремля, не обов'язково Путіна. І мені так видається, що Пригожин останнім часом втратив прямий зв'язок з Путіним, і Путін просто-напросто віддав на розтерзання Шойгу, Герасимову і іншим представникам кремлівської еліти Пригожина. Робіть з ним, що хочете. Ну і от ми наразі бачимо наслідки того, що впродовж останнього часу з Пригожиним вчиняли так, як хотіли. Як він стверджує, йому не надавали достатньої підтримки для того, щоб він забезпечував ефективні військові наступальні операції в Бахмуті. Ну, звісно, заперечити складно того, що Пригожин просувався в Бахмуті, ми знаємо зведення офіційні від Генерального штабу Збройних сил України, але так само Пригожин стверджує, що він зазнавав шалених втрат, звісно, під тиском Збройних сил України, і це підтверджує сьогодні офіційне керівництво в нашій країні. Втім, Пригожин, коли звертається у своєму відео про виведення військ саме 10 травня, акцентує увагу на даті. Якщо повернутися до його офіційного листа, який він опублікував у своїй прес-службі до Путіна і до іншого вищого військового керівництва, ну, скажу так, в прес-релізі, він там називає дату 9 травня, до якої він мав захопити Бахмут. Це мало бути, мабуть, би приурочено до параду на Красній площі, який невідомо поки що чи відбудеться, бо наразі відомо, що Путін скасував своє спілкування з ветеранами традиційне, яке він проводив саме до дня так званої Великої Побєди. І друге відео, яке було опубліковано ним же ж у його телеграм-каналі, це забагато Пригожина на один день. Він детально розбирає, чому саме він вимушений відходити із Бахмута, виводити своїх хлопців, головорізів. Хоча, як на мене, я не знаю, кого він буде відводити, тому що, за його твердженням, майже нікого не залишилося.
Справа в тому, що він спирається на статистику, яка була проведена саме для того, щоб пояснити, що йому не вистачало снарядів для ефективного ведення військової операції в Бахмуті. Він наголошує на тому, що саме завдяки бездіяльності керівника Міністерства оборони Російської Федерації та начальника Генерального штабу Герасимова він недоотримував необхідної кількості боєприпасів, боєкомплектів, і його воїни, як він їх називає, вони гинули. Ну, вони знищувалися нашими воїнами. Незалежно від того, яка кількість боєприпасів була у Пригожина, все-таки це відбувалося. Він говорить про те, що впродовж одного місяця Збройні сили України знищували приблизно 27% особового складу. І за останні 4 місяці, за його математикою, бо він ще закруглює до 25, у нього не залишилося нікого. А загалом то було знищено 170% особового складу вагнерівців. Це дуже цікава цифра, яка вказує на те, що певний час Пригожину дозволяли поповнювати особовий склад з числа зеків. Якщо взяти такий ракурс у минулий рік, то приблизно в червні-липні місяці ми повідомляли вам про те, і повідомляли багато хто із офіційних джерел, що ПВК Вагнера була знищена. Так, вона була знищена дуже високоточними ударами систем «Хаймерс». Певний час впродовж липня, літніх місяців, Вагнера не було чути, і ми почули про нього приблизно в серпні-вересні місяці, коли він почав активно їздити по місцях позбавлення волі і набирати зеків до лав ЧВК «Вагнер». І це стало таким саме початком, я скажу, подальшої діяльності Вагнера, який варто оцінювати і брати до уваги. Він отримав друге дихання, так само, як отримало друге дихання командування так званої спецоперації в особі Суровікіна. Суровікін, так на той час, за твердженнями багатьох дотичних до тих процесів, маю на увазі співпраці Суровікіна і Пригожина, допомагав саме ПВК «Вагнеру» в забезпеченні більшої кількості боєприпасів, бронетехніки і інше, бо восени минулого року ми не чули цього волання, у Пригожина все було дуже добре. Уже такі заяви з'явилися перед Новим роком, коли не говорив, що треба навіть розкуркулювати і олігархів. Але знову проблеми виникли у Пригожина саме зараз, і він саме зараз говорить про те, що після того, як Суровікін був відсторонений від командування, йому фактично допомагав Мізенцев, заступник міністра оборони Шойгу, якого також звільнили, і Мізенцев нещодавно переїхав до Пригожина, був призначений його заступником. І за твердженням Пригожина, саме Мізенцев є ефективним, точніше був ефективним керівником у Міністерстві оборони, а всі решта займалися бог зна чим. Така вся дуже непроста історія абсолютно наштовхує на думку про величезну інтригу, як зараз називають війною жаб і гадюк на Росії. Ця війна відбувається не лише в Міністерстві оборони, а також і в політичній еліті, і в бізнесовій еліті в Росії.
І, безумовно, цей удар безпілотником по Кремлю я пов'язую безпосередньо із цим. Пригожин був одним із елементів такої дуже серйозної політичної боротьби, він набирав ваги, він став дуже медійно активним на Росії, ну і одним із топів навіть, я скажу так. І це лякало в тому числі і найближче оточення до Путіна. Для Путіна Пригожин дуже вигідний, він виконував шалений об'єм роботи, брудної роботи, саме брудної, я на цьому наголошую, і нині його утилізація ПВК Вагнера вигідна як і Путіну, так і іншій російській політичній і військовій еліті. Тому я не випадково говорю, що саме з дозволу Путіна або з команди Путіна Пригожин може бути відведений від Бахмута, або відведуть те, що залишилося від ПВК Вагнера. Я не виключаю також того, що Пригожин просто-напросто може бути фізично знищений. Він це розуміє і, можливо, навіть вдасться до спроби втекти до Судану, де зараз ведуться активні бойові дії з залишками ПВК Вагнера, або до Африки, про що раніше також багато повідомлялося. Ще раз наголошую, щодо снарядного голоду. Навряд чи він у нього був, швидше його у нього зовсім не було. Інше питання, що ефективно діяли Збройні сили України. Це також є доконаним фактом. Сьогодні заступниця міністра оборони України Ганна Маляр повідомила, що буквально, ну, мабуть, днями був знищений склад боєкомплекту під Бахмутом. Я думаю, що цей склад забезпечував боєприпасами, боєкомплектами не лише Вагнера, а і регулярні збройні формування Російської Федерації. Ще одна цікава деталь: на Сході давно вже відзначають і помітили присутність інших приватних військових компаній, які були створені свого часу на Росії такими структурами, як «Газпром», створенням ПВК займався і Аксьонов на тимчасово окупованому півострові Крим. І вже вони там перебувають, навіть фіксували конфлікти між ПВК Вагнера і іншими приватними військовими компаніями, які перебирають на себе його функції, але є підконтрольними і керованими Кремлем. Звісно, що керувати ними може не сам Путін, до прикладу, тому що історія із цим обстрілом Кремля, вона доволі дивна, і вона вигідна в першу чергу не Путіну, бо Путін донині мовчить про це, він це ніяк не коментує, він фактично заховався, його в медійному просторі немає. Коментує Пєсков, коментують інші високопосадовці, але ніяк не Путін. Бо для Путіна це, ну, фактично клеймо, він не може забезпечити захист навіть свого першого корпусу, бо удар був саме здійснений по сенатському корпусу, де розташована кремлівська квартира Путіна. Я маю на увазі зараз, що історія буде продовжуватися. І тепер, коли на кордоні, перепрошую, коли на фронті, на лінії фронту в Україні перебувають збройні формування, які підконтрольні Шойгу, Герасимову, то рішення можуть бути ухвалені будь-які, впритул до того, як це говорив Резніков, що відбудеться такий собі жест доброї волі. Окрім того, стало відомо сьогодні, що із Запорізької області з 18 населених пунктів росіяни активно почали когось вивозити. Ну, можливо, навіть відводити і війська, але як мінімум, я думаю, що колаборанти звідти втікають. Тому будемо слідкувати за цими подіями, які направду є дуже інтригуючими. Я не виключаю, що це і псошна тема з боку Пригожина, але мені скидається швидше ні. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте це відео, обов'язково поширюйте його друзям, поставте вподобайку, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!